Друзі, зараз ми проводимо замір веса стріл. Це карбон 500. Це от у нас ідуть стандартні чорні, їхня вага 527 гранів. Але маестро нам трошки розповість вообще про вес стріл, карбонів і карбономікса. Маестро, ваше слово.
Ну, що щодо ваги. У карбонових стрілах вага стріли напряму зв'язана з якістю самого карбону. Тобто, чим більше вуглецю, чим менше смоли. Якісні стріли важать легше. Там більше карбону, менше смоли. От у мене, наприклад, є кілька різних комплектів, різних виробників, і, скажімо, прості, такі, ну, відносно прості, середньої якості, непогані китайські стріли. У мене стріла в зборі важить десь 350, ну там плюс-мінус грам. А якісні китайські стріли у мене від Elonga Outdoor важать десь 322, 323, там дуже маленька різниця, якісні стріли. А от у мене є комплект Easton в тому ж спайні, вони важать десь в районі 300 грам на стрілу в зборі. Всі однакової довжини, однакового спайну. А є американський Predator комплект, там вага десь 320, тобто трошки гірші, але теж дуже якісні. Тобто пряма залежність: чим легші стріли, тим вища якість карбону. Ну, це в однаковому спайні, то що більш важкі стріли, вони мають більший спайн. Тобто тут і так само з міксом. От тут мікс більш легкий, а в мене старий мікс більш дешевий, більш простий. Він важить десь 470 грам стріла в зборі, без наконечника. Тобто мої стріли більш важкі, а ці стріли міксові більш легкі, більш якісні.
Ні, мої стріли йдуть 526 гранів, Сережа.
В зборі З наконечником.
В зборі. З наконечником.
А я кажу про вагу без наконечника. Я стріли важу без наконечника завжди.
А, вибачайте, маестро, вибачайте. Маємо, от тому вас і називаємо маестро.
Я стріли завжди важу без наконечника, тому що наконечник можна поміняти за потреби. Ну, тобто можна погратися зі спайном стріли, з динамічним.
Так, звісно.
Тому що, скажімо, якщо поміняти наконечник 75 грам, поставити 100, то ми відразу зменшимо спайн стріли приблизно на 5 фунтів. Ну, якщо перераховувати в фунти під лук.
Угу.
Це окрема тема. Ну, також можна гратися з довжиною стріли, ну це вже зовсім окрема.
Це все це дуже далеко і глибоко. Дякую, маестро.